З хвилини мовчання, як ритуалу поваги до загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації, вшанування їхньої пам'яті, вираження співчуття рідним та близьким, з наступним виконанням державного гімну України, символу нашої боротьби за свободу і незалежність, під акомпанемент невеликого дощу, який, проте, протягом ночі встиг добре окропити тонельну балку Дніпра, мас-стартом відразу на декілька дистанцій, мокрими і слизькими стежками урочища розпочався традиційний, вже четвертий за ліком, легкоатлетичний забіг «Візерунок перемоги».
Це у нас четвертий вже забіг «Візерунок перемоги». Ми перший провели в 22-му році. Це був наш перший забіг взагалі після повномасштабного вторгнення. Тож і постійно було жарко, спекотно дуже. А зараз це насправді бігова погода і така балка тонельна наша, гліна, ну тобто все супер. Це як ми і задумали, що це такий справжній крос, не шосе, не асфальт.
10, 8, 4 та 2 кілометра. Більше 150 спортсменів зареєструвалися, учасників, аматорів, спортсменів, любителів зареєструвалися на цей забіг. Дійсно, як ви говорите, погода трохи дощова, але для бігунів це дуже добре, класно. Деякі участки травмоопасні, я сподіваюся, все пройде добре, буде гарний настрій як у бігунів, так і у глядачів. Всім успіхів та перемог.
Практично на всіх дистанціях результати забігів були щільними. Так, 2 кілометри серед дівчат виграла Аліса Півень, а на удвічі більший серед чоловіків першим фінішну пряму перетнув Кирило Міненков, який на 12 секунд випередив другого призера.
Траса, ну, тяжка, але ні, все гарно біглось взагалі. Просто ж трохи парка, оце мені більш було тяжче. Траса, пару горок та й все, в принципі. Дякую організаторам за таку можливість в такий нелегкий час виступати на змаганнях. Все було проведено на чудовому рівні.
Марія Рослик, яка наразі мешкає у Кривому Розі, у дитячі юнацькі роки бігом захопилася у своєму рідному селі на Донеччині, де залюбки долала тамтешні різноманітні стежки, що стало їй у нагоді нині відсвяткувати успіх на дистанції 8 кілометрів серед жінок.
Я все своє свідоме життя тренуюся і тренувалася, жила в селі, і у мене була тільки можливість бігати по такій місцевості. Ми їх так називали бичі тропи. Тому мені це було, <laughs> я була як в своїй стихії.
На найдовшій трасі забігу 10 кілометрів у чоловіків кращим став Артур Гайдук, який після фінішу відверто зізнався, що не розраховував на подібний успіх, адже напередодні трохи занедужав, втім вже у ході дистанції зрозумів, що може поборотися за перше місце, яке в підсумку і завоював.
Я хворів останній тиждень, тому не розраховував на якийсь гарний результат.
Тому біг за самопочуттям, максимально легко, так в середньому темпі десь. Спочатку розраховував десь на друге, на третє місце, але бачу, що перша людина, яка попереду мене йшла, трішки почала уставати, і я її обогнав, і далі вже спокійно фінішував. Так біглося добре, не спекотно, погода така бігова, гарна. Трішки було складно спуск ну, всередині кола, там дуже слизько, тому треба було дуже акуратно спускатися. А так, в цілому, от все добре, я доволен результатом, задоволений, мені дуже сподобалося.
Артур Гайдук разом з іншими переможцями і призерами легкоатлетичного забігу «Візерунок перемоги», причому у гарній низці різних вікових категорій серед дівчат, юнаків, чоловіків і жінок, були удостоєні медалей, сертифікатів і подарунків від організаторів заходу, якими вкотре спільно виступили управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та громадської організації «Старт Дніпро».